Перше коло чемпіонату позаду. За цей період жовто-чорні набрали 20 очок та посідають сьоме місце в турнірній таблиці. У 16-му турі «Рух» знову зустрічається із «Поліссям», проте вже у Житомирі. Тож як проходить тренування львів'ян та підготовка до чергового поєдинку проти житомирян, дивіться далі у відео.
Давайте ми з запізненням, але сьогодні нагородимо кращих гравців місяця. Так що за серпень, Краснопір Ігор. Де ти є? Горку. Да. Дякую. Яна, давай далі. Хто у нас? Дімка Ледвій.
Не спішіть, не спішіть.
І Льоха сидь заіграв, давайте. Заігравчик.
До мене.
Давайте коридори, потім аніжки віддамо. Ну, раз це вболівальники вибрали, я вважаю, що заслужено, тому що це все у нас дуже низько хороших футболістів є, але в цей період вони були кращими. Я вважаю, що думка вболівальників правильно була, тому вони заслужено перемогли в цій номінації.
Перше коло у нас вже зігране. Чи задоволені ви результатом?
Ну, звичайно, що ми в деяких матчах не добрали очок, якщо що проаналізувати, але такий глибокий аналіз ми не робили поки що, а будемо аналізувати вже після цих двох матчів, які залишилися. Звичайно, що ми могли бути і вище в турнірній таблиці, але якщо проаналізувати чемпіонат, він дуже рівний і дуже важко передбачити будь-який результат будь-якого матчу. І, звичайно, що ще все попереду. І як ми 5 очок відстаємо від четвертого місця від зони УЄФА, так само 2 очка чи 3 ми впереді від 10-го місця, тому дуже рівні всі команди. І, звичайно, що друге коло буде вирішальним.
Розповідай по грі з «Поліссям», які висновки зробили, як загалом зараз проходить тренування, процес, на що робите найбільші акценти.
Загалом була непогана гра і досить непогано нам давалась. Тільки трошки, певно, в другому таймі ми підсіли фізично, напевно, багато було непотрібних втрат і загалом сіли сильно в захист. І зрештою дозволили супернику створювати деякі моменти, що і врешті призвело до голу.
Але це футбол, тому ми зараз зробили висновки, була теорія, розібрали нашу гру. Зараз хочемо зробити певні внески в тактику, в нашу на нову гру, тому з новим настроєм готуємося до наступного матчу. Це хороша бойова команда, досвідчена, з хорошими кваліфіцированими гравцями. У них досить непогана лава запасних, я вважаю, які можуть вийти та підсилити. Багато сильних індивідуальних гравців, яким не можна дати показати свої сильні сторони. Тому ми намагатимемося ще більше мінімалізувати їхні сильні сторони і показати наш з кращої сторони.
Які настрої після Полісся?
Втратили, можна сказати, очки, була виграшна гра, і у них не було моментів таких. Надіюсь, їдемо туди за перемогою. Ця команда, там дуже багато індивідуально сильних футболістів, і вона тим і відрізняється, мабуть, від інших. Але це футбол, і ніхто не знає, як може бути.
У нас за тиждень три складних матчі, два матчі з Поліссям і Шахтарем. Це дуже серйозні суперники. Полісся – команда, яка претендує на найвищі місця в чемпіонаті, і вони дуже добре, якісно і на трансферному ринку попрацювали, і команда, яка ставить найвищі завдання, тому що, звичайно, що це складні матчі для нас, але для нас це хороші виклики, і ми все робимо для того, щоб позитивно грати в тих матчах.
Команди зустрінуться 9 грудня. Поєдинок розпочнеться о 18:00. 16-й тур. Рух грає на виїзді, а от останній матч цього року жовто-чорні проведуть вдома на арені Львів. 15 грудня львів'яни прийматимуть Оболонь. Тож, друзі, у вас вже є можливість придбати квитки на цей матч. Посилання на них ви знайдете внизу в описі під відео. Приходьте підтримати команду.
Ми розуміємо, наскільки це важлива буде підтримка, тому Перед відпусткою всіх хочу особисто запросити наших вболівальників. Розумію, погода трішки вже не така, не зовсім футбольна, але одягайтесь потепліше і всіх чекаємо на стадіоні.
Ви зігрієте їх своїми голами.
Будемо все для цього робити.
Звичайно, хочемо бачити чим побільше болівальників, і я запрошую всіх на стадіон прийти підтримати, бо це остання гра, і я думаю, піти з новорічним настроєм в відпустку.